Привіт, мене звати Оксана, і сьогодні я розповім про взуття Merrell Moab 3. Лінійка Moab є найбільш популярною серед взуття Merrell, і насправді цій моделі вже є близько 15 років, і за цей час було придбано більше 25 мільйонів пар взуття. Отож, що цікавого в цьому взутті? Підошва тут є Vibram, вона має яскраво виражений протектор, який забезпечує ідеальне зчеплення на будь-яких поверхнях. Проміжний шар виготовлений із спеціальної піни, яка забезпечує амортизацію і максимальний комфорт. Завдяки цьому взуття люблять використовувати не тільки для мандрівок, а й для повсякденного носіння, оскільки вони максимально зручно сідають на ногу, а також забезпечують комфорт протягом усього дня. Верх кросівок виготовлений із сітки і замші, які покриті водонепроникним просоченням DVR і забезпечують скочування капель води. Модель є у версії з мембраною Gore-Tex і без. Мембрана Gore-Tex допомагає зберегти ваші ноги сухими, оскільки забезпечує водонепроникність взуття. Шнурівки, стропи, а також внутрішня тканина виготовлені з перероблених матеріалів. В цих кросівках є спеціальна устілка, яка має пом'якшення в зоні п'ятки і стопи, а також таке посилення для підтримки арки стопи. Загалом модель є доволі широка, вона дуже класно сідає на будь-яку форму ноги. Вона є як у формі кросівка, так і у формі черевика. Це взуття є максимально комфортним, надійним, зручним і просто найкращим вибором як для повсякденного носіння в місті, так і для ваших подорожей.